Довго чекали українці підтвердження того, що відбувається в Криму, власне, бавовна і вибухи в Смоленську, на різних заводах, на скупченнях боєприпасів і так далі. Головне управління розвідки підтвердило напередодні атаки на 5 регіонів Росії саме українськими дронами і, вірніше, українською технікою та у відповідь на ті страшні атаки шахедами. Пане Олексію, як думаєте, як може змінитися далі відповідь росіян? Тому що ці атаки, ну, вони були такими масованими, там чимало шкоди завдали росіянам, атаки українців.
Я думаю, що ці атаки будуть посилюватись, і це не варто розглядати це як помста за атаки на наші. Вони атакують вже півтора року наші цивільні об'єкти. Нам треба було переобладнати деякі там підприємства всередині країни на випуск саме таких дронів. Треба було прийняти їх на озброєння, бо це новітня розробка, це в тому числі приватні компанії, приватні люди. Вони пропонували свої варіанти цих дронів. Комісія розглядала ці питання і найбільш вдало зроблені одразу почали, ну, випробували і поставили на потік. Яка потужність? Ну, були оцінки людей з Укроборонпрому, з тих людей, які передавали цю документацію, ці зразки, що можна виготовляти там десятки тисяч на місяць. Ну, називалось навіть цифру 30 тисяч. Ну, мені це не дуже віриться, але якщо послатися на слова секретаря Ради національної безпеки і оборони пана Данила, він сказав, що по великому рахунку можна будь-яку мебельну фабрику чи всі мебельні фабрики перевести на виготовлення дронів. Тобто, щоб вони робили там планіри. Їх можна робити, як це не може дивно звучить, сам з дерева, з фанери, з картону, тому що це краще, ніж карбоном фарбувати, який поглинає електромагнітні хвилі, щоб не робити таку систему стелс по великому рахунку, щоб не можна було побачити. А дрон, який зроблений з фанери, ну він і є суперстелс, тому що він не те, що поглощає, він взагалі на електромагнітну хвилю не реагує. Вона проходить скрізь нього і полетіла собі далі. Ні поглинати не треба, ні якось в бік відхиляти, просто пройшло через нього і все. Тому <clears throat> це радіолокаційна станція бачить відбиту хвилю, а якщо не відбувається, то радіолокаційна станція нічого не бачить. От такі речі можуть робити дійсно будь-яка мебельна фабрика. Це ну, шкаф, мені здається, такий добрий зробити навіть важче, ніж такі. Ми кажемо не про повністю замкнути, повністю виробництво дронів з двигуном, з головкою самонаведення. Ні. Ми маємо на увазі планер, сам корпус. Оце можуть робити в тому фанері з дерева та фанери, ну, коротше, з неметалевих, з пластиком вже, будь-що. І далі вже інше підприємство може ставити двигуни відповідно на ці ну, на корпуси, в ці корпуси. Ну і саме цінне — це, звісно, головка самонаведення, яка має електроніка, яка має вести його по певному маршруту і щоб він влучав в ціль з невеличким відхиленням. Ну, от, тому я думаю, що атаки не як помста, а просто по енергетичній структурі росіян, по заводам, які виробляють військове обладнання, в тому числі ті самі дрони, по аеродромам. Я впевнений, що якщо дійсно, ну, не 30 тисяч, а хоча б тисяч 10 ми можемо робити на місяць Укроборонпром, то це означає, що по 300 в день можна запускати. Бачите, ну це нормально.
Ну, насправді ж Росія теж от використовує таку тактику зібрати швидко, неважливо, що дуже якісно, тобто краще 100 зробити, ніж 10 надто якісних. І ці 100 запускати, щось да прилетить точно. Тобто ми ж знаємо.
Ну, так, це очевидно. Вони теж будуть це саме робити, намагатися, вони будуть готувати повітряні атаки, ну ми маємо робити це у відповідь. Ну, тут ну, по-іншому нічого тут. Це не можна назвати, що це війна дронів, тому що навіть ну, скільки вони можуть перенести вибухівки, ці дрони, і скільки переносить, прилітає вибухівки з артилерії, це не порівнянні цифри, ну, приблизно плюс-мінус десь 40 тонн з артилерії прилітає. Це дорівнює десь 100 іскандерам і 1000 шахедам. Оце по всій лінії фронту прилітає кожен день від росіян. А ну, не прилітає ж нас кожен день 100 іскандерів і 1000 шахедів. А от вони несли би таку саму кількість, приблизно ті самі 40 тонн, що прилітає з артилерії. Тому от сказати постійно, що війна дронів, ні, це артилерійська війна, як була, так і продовжується. Дрони теж мають, ну, зараз все більше, все більше і більше вплив, але, ну, порахуйте самі. Ну, не прилітає кожен день по нам 1000 шахедів і 100, або 100 іскандерів. Ну.
До речі, зараз є підтвердження того, що росіяни орендують великі торговельні центри або великі приміщення і там ставлять на воєнні рейки все, що можна робити. Тобто потрібно просто велика територія для того, щоб, вірніше, великі приміщення для того, щоб вони там щось могли збирати, фарбувати і так далі, і так далі. Тобто, так як ви кажете, комплектуючі разом.
А ви знаєте, це погана новина насправді так. Тому що якщо вони так будуть робити, в них, ну, тоталітарний режим в цьому, ну, на жаль, як це не сумно казати, в цьому є перевага. Вони можуть просто дати команду і байдуже, які там закони, які там правила. Фюрер дав команду і все. І заводи можуть велику кількість от таких торгівельних центрів, інших підприємств можуть просто силоміць переорендувати на випуск нічого завгодно, військового різних озброєння чи навіть одягу, ну, броні, жилетів, касок, там, снарядів, ну, все. Тобто вони можуть, і прорахували, що якщо з ними ми нічого не зробимо, ну, ми з нашими партнерами під час цієї війни, що Росія залишиться в такому вигляді, як вона є, ніхто ж не збирається захоплювати територію. Коли одна країна перемагає іншу у війні, то це для того, щоб змінилася влада в тій країні, яка розпочала цю війну. Ну, коли Німеччину ж ніхто не забрав після Другої світової війни, ну там може якісь невеличкі території, це окрема розмова. Справа була в тому, щоб припинився фашистський режим в Німеччині, і через 4 роки там вже провели вибори, і відносно демократично, Аденауер прийшла інша влада. Те саме стосується Росії. Ми не Росію хочемо знищити, ми хочемо знищити режим, путінський режим. Якщо ми цього не зробимо, то через 5-6 років, ну, хтось каже 9, я впевнений, що 5-6, і вони відновлять і посилять свої можливості військові, тоді це буде атака не тільки на Україну, це буде атака, ну вони ж це не скривають. Це в Молдові буде певні катаклізми, певні конфлікти, це може бути атака на Калінінград через Литву, це може бути атака на Польщу, це може бути в Сербії певні там починаються рухи, щоб знову роздмухати балканські конфлікти, балканську війну, не кажучи вже про Ізраїль та про Сирію. Тому росіяни ж вважають, що вони воюють з усім світом, що це вже йде третя світова війна, тому вони будуть, і тому вони так будуть діяти. А наші партнери багато вважають, що це не повномасштабна війна, а локальний конфлікт між Росією, навіть ледь не прикордонний конфлікт, то тут треба трошечки допомагати, але не дуже сильно, щоб не було ескалації, борони Боже і так далі. Це помилково, на жаль, це велика помилка, і вона може привести до дуже сумних наслідків. Ну, це таке, це побачимо. Я думаю, що все наше керівництво все розуміє, і я впевнений, що дипломатична робота зараз дуже активно проводиться, бо нам треба пояснити нашу позицію, нам треба налагоджити горизонтальні зв'язки між нашими, між дипломатами, скажімо, між політиками, для того, щоб якось доносити логіку дій, які відбуваються зараз на російсько-українській війні, щоб, ну, не тільки більше нам допомагали, щоб вони самі готувалися, щоб вони розуміли, що це стосується їх теж.